Добрий день, діти! Пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Нехай буде соловей і жук». У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібно. Та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». Ну й мудрець, всміхнувся соловей. Виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку, вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні. Полетіли соловей і жук до дівчинки і питають: «Скажи, дівчинка, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», відповіла дівчинка. Тоді подумала і додала: «Як же можна без жука?» Діти, хто співав у садку? А хто слухав спів птаха у садочку? Чим соловейку завадив жук? Як поводився соловей по відношенню до жука? Що сказала дівчинка? Кого залишити? Малята, любіть природу, любіть все живе, що нас оточує. Тварин, рослин, комах. Без них наш світ не буде таким чудовим, гарним, яскравим. Кожна жива істота має право на існування, право на життя.